Балони кемпінгові, вони універсальні. Тобто він може бути комфорочкою накручена, да, комфорка, може бути обогріватель накручений, можна з нього перекачувати газ в такі ось цангові балончики, ось такі, тобто спеціальний шланг-перехідник 260 гривень. Можна підключати до великого обігрівателя через шланг, через редуктор, можна підключати до таких плиточок. Ну, тобто такі балони це класна штука. Або якщо ви на природі, просто навіть ось на комфорочки ми готуємо собі їсти просто ось так просто на комфорті. Ну, тобто все зроблено для того, ну, продумано, все класно, куча всяких різних приспособлень, да, можна на нього повісити. Балони в нас від 900 гривень, є з п'єзопідпалом 1100, без п'єзи 900 гривень. Шланг-перехідник для заправки ось таких цангових балончиків, можна його підключити сюди. І плюс такі обогрівателі, це топчик сезону, зараз холодно, 699 гривень. Все відправляємо по всій Україні новою поштою.